Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене знову розпаковочка. Надіюсь, остання вже цього року. Взагалі я не думала нічого більше замовляти, тому що на вулиці плюс 4 падає до нуля нічна, але все ж таки спокусилась. Це посилочка з орхідеями. Орхідейки досить були красиві і на розпродажі зовсім дешеві. Мені пообіцяли, що їх утеплять, і вони повинні дуже гарно доїхати. Ось вони і правда в такому утеплювачі. Зараз спробую. Ага, ось він гарно дуже виймається. Так, о, ось я витягла. Так дуже зручно знімати. Зараз я зниму цей утеплювач і побачимо, як доїхали мої орхідейки. Для мене самої це дуже цікаво. Я ніколи не замовляла орхідеї поштою, тому зараз подивимося. Ось трошки розрізала упаковочку. Ось такий вигляд мають мої орхідейки. Мені щось здавалося, що і та буде велика. Поки тільки ця. Зараз подивлюсь. Так, все ж таки, мабуть, прив'явши квіти. Зараз достану з упаковочки і вам покажу їх ближче. Ну ось, нарешті я зняла весь папір, в якому вони були запаковані. І ось мої орхідеєчки. Це мінюшечка, міні. Звичайно, на фото вона здавалася більшою, але вона була підписана як міні, мініатюрна, вона дуже красива, дуже багато бутонів на ній. Вона в такому маленькому горщику, гарна коренева, дуже цікава. Чомусь так мені сподобалась вона. Ось яка красива, ще листочки розгорнуться. Так, інша, ось чомусь я теж думала, що вона буде більша, така, як і ця. Мені якось дуже сподобався колір квіточки. Ось такий колір квіточки, але ось я дивлюся, такі якось темніють. Мені здається, можливо, це від холоду, а можливо, вже і відцвітають. Адже такі за знижкою орхідеї продають, звичайно, вже коли вони, мабуть, відквітують. Але мені наче вдається дружити із орхідейками. Звичайно, тут потрібно вже пересадити. Тут ось яка коренева, там гарна коренева. Я бачу всередині, бо мої вже всі орхідейки, всі пускають стрілочки на цвітіння. Скоро, мабуть, зниму відео. Теж дуже цікаво, як вони пускають ці стрілочки. І ось ця жовтенька, і ось я покажу. Це, мабуть, я ось розпаковувала і десь все-таки ножницями зацепила за верхівочку. Ну, дуже жаль.
Ну, але квітка, ну, мені щось дуже хотілося жовту. Вона на фото така дуже красива була. Ну, а насправді вона вже або це вона підсихає вже в них, або все ж таки від холоду. Не знаю. Ну, звичайно, вона вже переквітає. Але я надіюсь, що наступну стрілочку вона вже випустить в мене і буде гарно мене радувати. Непогано тут коренева. Дивіться, дуже гарна коренева, дуже багато листочків. Виглядає вона такою здоровою. Так, на фото вона на дві гілки така була багатою квіткою. Ну, але, мабуть, як завжди, фото трошки раніше знімалось. Ну, насправді вона, ну, така. Трошки ця жовтенька, колір мені дуже сподобався, але вона, ну, трошки ще її різанула. І тут такі підсохші вже квіточки. Ну, нічого, будемо чекати нові паросточки. Ці орхідейки я купила за такою, як для орхідей, смішною ціною, по 250 гривень. Ну, ці дві такі гарненькі, шикарненькі. Тому я дивлюсь, діток продають з такою ціною, які ще ніколи не квітли і невідомо якого кольору. А тут все ж таки колір я вибрала собі. Оця мінюшечка <laughs> взагалі така дуже цікава. У мене, до речі, не було. Маленька, а квіточок неймовірно багато, ще й така яскрава. Ну, ось такі орхідейки поштою зимою. Можна, ну, осінню. Сьогодні 13 листопада, не знаю, коли викладу відео. Ось такі прийшли орхідейки, така розпаковочка, можливо, буде комусь цікаво. Можливо, ще хтось також боїться, тому що я читала, що там вони ламаються і падають, і ні. А всі дуже видно, що гарно посилочку не перекидали, вони стояли. Ну, а це я. Як це я так необережно, <clears throat> дуже так було скотчем зматано все, і я ось зараз розпаковувала і чіконула верхівочку. Ну що ж, буває. Дякую, що були зі мною. Якщо хтось, поділіться відео, до речі, я не бачила у нас на україномовному контенті про розпаковку орхідей, тому мені було навіть і цікаво, як їх пересилають, <laughs> як їх пакують. Ну і ще й так, наче в холод, але, ну, я думаю, що то не від холоду, що це ця жовтенька моя орхідейка, ну, вона просто перецвітає. Ну, будемо на це надіятися. Ще раз дякую, що були зі мною, додивились мої відео. Хто брав орхідею поштою, будь ласка, напишіть, цікаво, як вони вам доходили, який вигляд мали, чи такі вони були, як на фото. Ну, звичайно, на фото завжди все здається кращим. Ну, це так воно є. До нових зустрічей. Мирного неба!